Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Шманають Могилів Подільськ. Є такий вираз – шмон. Могилів Подільську Вінницької області. Хтось каже, та це маленьке містечко, там півтори вулиці. Так, містечко невелике, але це ворота в Молдову. Золоте місто. Золоте місто. Як я кажу, Вінниця не столиця Вінницької області. Столиця Вінницької області, обласний центр – це, на мою суб'єктивну думку журналіста, Могилів-Подільськ. Тому що з 90-х років через міст скільки пройшло в Молдову, а особливо під час війни, то люди, які пропускали, просто стали багатші, чим арабські шейхи. Але всьому приходить рано чи пізно край. В Могилів-Подільську обшуки. Обшуки, арешти, затримання силовиків місцевих та правоохоронців. Цим займається центральний апарат Державного бюро розслідування і коментарі соцмереж. Цим потрібно займатися ще 25 років назад. Але добре хоч зараз взялися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.